Юрія Ігната, речника повітряних сил, це та людина, яка нам розповідала про роботу П П О і, власне, від якої ми навчилися розуміти, що таке проти е, е, повітряна оборона. Звільнили. Звільнили з причини, яку ми з вами не дізнаємось. Лише деякі люди в Україні будуть знати реальну причину. Імовірно, ймовірно, просто дочищають людей Залужного. Ну, це моя така точка зору, у вас може бути, звісно, своя. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше. Не знаю, я, я не розумію, чи може провинитися речник, речник, який фактично не приймає рішень, а просто озвучує, озвучує, причому досить коректно те, що можна озвучувати, і в цілому, мені здається, порядна людина. Можливо, мені так здається. Але я на місці Юрія Ігната, я би, ви знаєте, я б не дуже співчував цьому і не дуже там сумував. Він свою роботу знайде, і це людина, яка продовжить служити українському народу. Я впевнений, що він не виїде за кордон, як багато чиновників, які звільняють ось таких людей. А завтра буде обов'язково завтра. І такі люди обов'язково знайдуть собі місце. Це не фінал, це просто кома. Бережіть себе, бережіть себе ті, хто слугують і служать українському народу, хто турбується за нього і кому ви вірите. А, а ті, хто прийшли, не знаю заради чого, не знаю заради яких цілей і не знаю з якими мотивами, вони підуть, як і йшли всі, хто не служив українському народові. Український народ завжди був мудрий і завжди знав, як, в який спосіб і коли приймати рішення. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, підписуйтесь.